Дмитро не міг пройти повз цю дівчину. Вона сиділа на старій забрудненій лавці біля парку, що в білій весільній сукні, яка тепер виглядала безпорадно й зім'ято. Її ридання розривали тишу вечора. Макіяж безнадійно розмазався по обличчю, розпатлене волосся спадало на плечі безладними пасмами. Весь її вигляд випромінював біль і безнадію. Не вагаючись, хлопець підійшов ближче. «Що сталося? Вам потрібна допомога?» – тихо запитав він, нахиляючись. Дівчина глянула на нього очима, наповненими сльозами, і ледве чутно відповіла: «Нічим ви не допоможете. Мені вже ніхто не допоможе». І знову, схлипуючи, закрила обличчя руками. Дмитро обережно присів поруч, намагаючись не налякати її своїм раптовим втручанням. «Ну, годі», – сказав лагідно, – «у житті всяке трапляється. От мене колись наречена залишила просто в день весілля. Телефонує за 5 хвилин до церемонії і каже, що передумала, летить в Париж з кимось іншим. Я тоді думав, світ перевернувся. Але ні, вижив, і ви обов'язково переживете. Повірте, час лікує». Дівчина підняла на нього заплакані очі. «Вас хоч попередили заздалегідь», – прошепотіла вона, – «а мені просто під час реєстрації». Дмитро нахилився ще ближче, терпляче слухаючи її уривчасту розповідь. Виявилося, що під час церемонії, коли ведуча поставила нареченому стандартне питання про згоду, той замість відповіді попросив хвилинку на роздуми. Підійшов до компанії друзів, щось жваво обговорював із ними, а потім, повернувшись до вівтаря, голосно й урочисто заявив: «Я передумав». Сміх і шепіт заповнили залу, а вона, принижена й розчавлена, втекла геть, навіть не усвідомлюючи, куди йде. «Ви навіть не уявляєте, як було соромно», – закінчила вона, знову витираючи сльози. Дмитро ніжно поклав руку їй на плече. «А вас ніхто не шукає?» – турботливо поцікавився він. «Ні», – тихо відповіла вона, заперечно похитавши головою. «Мені потрібно зникнути. Просто зникнути з цього світу, бодай на якийсь час». «То чому б і ні?» – несподівано усміхнувся Дмитро. «Поїхали зі мною просто зараз». Дівчина насторожено зиркнула на нього, а в погляді спалахнула надія. «Назавжди?» «Назавжди», – впевнено кивнув хлопець. «Тоді поїхали», – рішуче вимовила вона й обережно встала з лавки, ніби боячись, що реальність розвіється як сон.
І вони рушили разом у ніч, не озираючись назад. По дорозі з'ясувалося, що їх об'єднує набагато більше, ніж можна було уявити. Вони обидва знали, що таке зрада, біль і самотність. Обоє колись мріяли про велике чисте кохання, їхні спогади були схожими, надії збігались, навіть мрії про майбутнє дивовижно перепліталися, ніби вони були створені одне для одного. Настя, так звали дівчину, відчувала, що їй легко поруч із Дмитром, спокійно і затишно, наче вона нарешті повернулася додому після довгих років блукань. Він не обіцяв зірок із неба, не малював казкових обіцянок, просто був поруч, уважний, теплий та справжній. Дмитро не виставляв себе героєм, не робив показових жестів, але саме ця простота, його делікатність і щире ставлення підкорили Настю остаточно. Вперше за довгий час вона посміхнулася, щиро, без натяку на біль. Події розгорталися неспішно. Однак незабаром стало очевидно, Дмитро і Настя не можуть жити одне без одного. З кожним днем їхній зв'язок міцнів, а друзі хлопця жартома піддражнювали його. Ото зарікався, ніколи більше, а сам дивись, знову тією ж стежкою. Так і почалася історія Дмитра і Насті як подружжя. Відтоді вони були нерозлучні. Життя підкидало їм різні випробування, проте разом вони справлялися з усім. Кожен з них відчував серцем, ця зустріч була не випадковою. Це була справжня зустріч двох половинок, які довго блукали в пошуках одна одної. З роботою теж все склалося напрочуд вдало, ніби доля сама спрямувала їх на потрібні шляхи. Незабаром вони офіційно зареєстрували свої стосунки, поклавши початок новій, спільній главі свого життя. Дмитро ніколи не приховував своєї гордості за дружину. Настя залишалася незмінно вродливою, довге волосся кольору стиглої пшениці спадало на тонкі плечі, фігура зберігала стрункість, а її очі, їх неможливо було забути. На світлі вони відливали ніжною зеленню, а в напівтемряві мерехтіли, ніби маленькі зірочки. Донька, яка згодом народилася у подружжя, успадкувала мамину красу, те саме світле волосся, ту саму променисту посмішку. Та от характер дівчинка мала татів, запальний та впертий, але водночас добрий. Здавалося, що в них все складалося якнайкраще. Настя, на відміну від Дмитра, не любила виставляти своє щастя на показ. Вона берегла їхню сімейну ідилію, мов коштовний скарб, і вже точно ніколи не сказала б ні рідним, ні друзям, що з роками чоловік змінився. Втратив колишню спортивну форму, став дещо важчим на підйом, а колись густа шевелюра помітно порідшала.
Проте ні сивина, ні вік не змогли загасити в ньому тієї живої іскри. Іноді в чоловікові прокидався той самий безстрашний авантюрист, який багато років тому врятував її від ганьби й розпачу. Саме в цій миті Настя знову бачила перед собою свого справжнього Дмитра, рішучого, сильного та рідного. Єдине, що іноді виводило її з рівноваги, це нова звичка чоловіка. Останнім часом він став влаштовувати їй маленькі перевірки, ніби хотів ще раз переконатися в її вірності та відданості. І хоча Настя розуміла, що за цим криється його кохання і страх втратити, все одно часом такі викрутаси були нестерпними. Останній випадок зовсім надовго вивів жінку з рівноваги. Це потім вона зрозуміла, що чоловік просто впевнитися вирішив, чи кохає вона його. Нічого кращого не придумав, як написати їй послання «Прощавай, я йду від тебе». Записку поклав на видне місце, а сам сховався. Настя прийшла додому і одразу звернула увагу на листок. Розгубилася, не могла нічого зрозуміти. А потім Дмитро ледь стримував образу. Де плач, де страждання, навіть доньці не зателефонувала. Натомість взяла ручку і дописала щось на листку. А потім почалося те, чого чоловік ніяк не міг передбачити. Наспівуючи щось легковажне, Настя почала ритися в шафі і навіть пританцьовувати. Щаслива, схоже, розгублено подумав чоловік. Потім дружина набрала номер і почала жваво з кимось розмовляти. З розмови було чутно, що з чоловіком. Дмитро ледь стримувався. Схоже, дружина домовляється про зустріч з іншим. А недбало кинута фраза про те, що свій баласт вона вже скинула, остаточно добила чоловіка. Коли Настя вийшла з квартири, Дмитро вибрався зі свого укриття і кинувся до записки. На його очі навернулися сльози, але навіть крізь них він зумів прочитати: «Ноги ховати треба краще, стирчать з-під штори. Зараз повернуся, я до магазину і назад». Так соромно чоловікові не було ніколи. Потім поговорили на чистоту, обговорили все і вирішили більше довіряти одне одному. Але після того випадку, немов у голові в чоловіка щось перемкнуло, ревнувати дружину став. Але не було коли їй шукати пригод, робота допізна, вдома не розвернутися. Та й навіщо? В неї ж є чоловік, і вона цим задоволена. Романи на роботі крутить. Настя безпорадно зітхнула. Там же одні жінки, всім за 40, всі сімейні, і за стільки років стали як рідні. Звісно, колегам про вчинок чоловіка розповіла, від душі повеселилися, але й обговорити було що. Тоді її попередили. Можливо, починається у чоловіка період невпевненості в собі, і на дружині це неодмінно відобразиться. Питання тільки в тому, як і коли.
До кінця року все йшло рівно, а потім коханий наче з глузду з'їхав. Йому все здавалося, що за його спиною дружина романи крутить. З ким, для чого? Мовчить. Переживав увесь, навіть змарнів. На запитання занепокоєної Насті він не відповідав, а потім почав контролювати кожен її крок. Він мало не стежив за нею відкрито, то з роботи зустрічає, то просто в офіс під'їде на обід. Навіть приятелі помітили і попередили, щоб закінчував з таким тиском. Але останньою краплею стала заборона на корпоративи. Дмитро вперся, ніяких вечірок на роботі і ніяких посиденьок із подругами. А корпоратив лише один, та за 10 років перший. І якраз так вийшло, що керівництво вирішило саме таким чином привітати співробітниць, які вивели компанію в рекордсмени з виручки, і солідну премію саме там мали намір вручити кожній. Настя, втішена звісткою, оголосила чоловіку про свої плани. Загалом на 25-те призначено. Я все приготую, мене не чекай, закінчиться все, сама приїду на таксі. Але ніяк вона не очікувала, що чоловік вийде з себе. Тобі років скільки? Мимоволі скривився він. Які ще корпоративи? Настя засмутилася. Вона одразу зрозуміла, що Дмитро налаштований на сварку, але, взявши себе в руки, спокійно відповіла: «Мені 47, як і тобі». «Та я нікуди й не збираюся, вдома сиджу. А ти що, зганьбити мене надумала? Молодицю з себе зображаєш, пострибати хочеться?» Дружина похитала головою. Чоловік геть нестерпний став, будь-яка дрібниця і вже сипле колючками в усі боки. Але вона не хотіла з ним розлучатися і скандалити теж не хотіла. Нехай колючий, нехай часом нестерпний, але свій такий рідний. І вона пам'ятає його тим Дмитром, що допоміг їй знайти щастя. За такий подарунок Настя багато чого готова була пробачити. Про похід до психолога й мови не було. Відмовився одразу, навіть удвох. Ну й добре, сам зрозуміє, що неправий. Дружина втомилася навіть пояснювати і заспокоювати, але все ж запропонувала: а пішли зі мною, разом повеселимося, пострибаємо, поскачемо. Я сказав ні, і ти нікуди не підеш, раптово стукнув він кулаком по столу. Настя відсахнулася, помітивши, яка злість горить в його очах. Злякана дружина, стримуючи емоції, неквапливо підвелася з-за столу і рушила до спальні. На ходу тільки кинула: такого ставлення до себе я не заслужила. За годину Дмитро прийшов миритися. Проте вибачень дружина так і не почула, і пропозиції піти разом на корпоратив не було. Чоловік лише вперто твердив: не треба тобі туди, вдома залишайся, до свята краще підготуйся. А ти вирішила влаштувати репетицію, напевно, так? Танці, ресторан. Ганьба.
Та які танці в ресторані? В нас компанія тиха, спокійна. Спокійні вони. Як тільки відчують свободу, не зупиниш, почав нападати Дмитро. Зрозуміло, зітхнула Настя. В тебе на роботі проблема, а винна я, так? Розмовляли вони весь вечір. І лише незадовго до сну дружина знову запропонувала все ж таки сходити разом до психолога. Очевидно, що є проблема. Може, варто виговоритися або хоча б в курс вітамінів пройти. Ти не розумієш, вибухнув він. Я ясно сказав, ніяких корпоративів. Ти ганьбити мене зібралася, зраджувати, незрозуміло з ким. Таких звинувачень Настя вже витерпіти не могла. Вона завжди трималася подалі від спиртного, а зрада суперечила її принципам. Однак переконати несамовитого чоловіка було завданням безнадійним. Та зрозумій же ти, мені просто потрібно відпочити і більше нічого. Ми цілий рік працювали і виснажені вкрай. Цей корпоратив – наша нагорода від керівництва. Ми самі все обговорювали, музикантів запросили, меню вибрали. Про яку ганьбу чи зраду йде мова? Але у відповідь чоловік заявив, що має намір піти на свій корпоратив, де на зло дружині буде з усіма обійматися і запрошувати на танець кожну. Отже, все це через те, що ти хочеш на свій корпоратив? Хіба я тобі забороняла? Будь ласка, Настя вже не могла стримати образу. Не розумію, навіщо було мене принижувати, кричати? Ти взагалі нормальний? Дмитро на запитання не відповів, вважав нижчим за свою гідність, тільки мовчки повернувся на інший бік і засопів. А Настя вирішила все ж таки зробити по-своєму. Нема чого через надумане звинувачення втрачати шанс повеселитися в хорошій компанії. Чоловікові вона не забороняє. Добре, припустимо, сам все зрозуміє. Може. Якщо ж ні, тоді вже інша справа. Можна з Наталкою краще порадитися, думала дружина. Вона вже доросла, раптом що підкаже. Але Наталка зателефонувала сама. А я як відчувала, що треба, журилася вона, вислухавши матір. І давно тато такий, а до психолога не пробували? Не йде, вмовляла, як могла, ніяк не виходить, зітхнула мати, не знаючи, як діяти далі. Відмовитися, звісно, можна в будь-який момент, але ж так хочеться просто посидіти і поговорити. Хіба я не заслужила? Дівчата з чоловіками, напевно, прийдуть, а мені й одній не можна. Він іти зі мною не хоче, зате до себе намилився, зі збудженням продовжила Настя.
Подаруночок мені, мабуть, вирішив зробити на Новий рік. А ти сама собі подарунок зроби, протягнула донька. Не чує й не розуміє? Ну й добре. Зроби так, як вважаєш за потрібне, а йому запропонуй піти. Погана? Ганьбиш? Нехай шукає когось кращого. Я знаю, що він не піде. Це зараз він сміливий, але як зрозуміє, що перегнув палицю, одразу відступить. Після розмови з донькою Настя помітно повеселішала. Чоловікові вона про дзвінок Наталки розповіла, але ні словом не обмовилася про їхню спільну таємницю, а сама почала діяти. Дмитро продовжував дутися, демонстративно готувався до свого корпоративу, дружина лише плечима знизувала. Подарунки було куплено, вбрання до свята придбано. В день корпоративу ніхто на роботі у Насті не з'явився, всі пані були зайняті підготовкою до першого за стільки років спільного відпочинку. І ось час настав. До офісу під'їхав корпоративний транспорт, співробітниці з комфортом розмістилися в невеликому автобусі і поїхали до місця банкету. Зрозумівши, що виїжджають з міста, жінки занепокоїлися. А куди це нас? Я як назад? Тут же автобуса не дочекаєшся і таксі не викликати. Але водій весело відгукнувся. Всіх розвезу, не хвилюйтеся, панянки. Якщо не я, то змінник. В нього вже свято було, тому все чесно. Михайле, хоч натякни, куди везеш? Не можна, це сюрприз. Автобус зупинився в сосновому засніженому лісі, якраз поруч із затишним готелем. Саме тут начальство вирішило провести свято. Колеги не переставали захоплюватися. Боже, як чудово, наче в казці, яка краса! Ой, а ці будиночки просто як з картинки. Подивіться, як все прикрасили. Ведучий чекав, музиканти теж були готові, столи накриті, свято почалося. Дмитро додому повернувся чорніший за хмару. Свято, яке він так смакував, щоб досадити дружині, виявилося зовсім нецікавим. Всі колеги прийшли зі своїми половинками, а лише він один. Турботливі товариші по службі навперебій цікавилися, чи не сталося чогось з Настею. Її знало багато людей. Зізнаватися в тому, що він не взяв дружину свідомо, не було бажання. Тепер Дмитро розумів, що поводився як бовдур. Що зі мною сталося? Дивувався чоловік. Настя найменшого приводу навіть не подавала для ревнощів. Та й до кого її ревнувати? На роботі чоловіків немає, тільки серед начальства. А він розійшовся. Напевно, сидить вдома його Настя і плаче, а він тут павичем ходить.
І в цей момент Дмитро відчув, як незатишно йому стало. Непомітно вибрався він з-за столу і бігом додому, але зустріла його квартира тишею. Насті не було, зате на столі лежало велике послання. Дружина докладно розписала, що приготувала, як це розігріти та й в чому. Просила подумати над своєю поведінкою і повідомляла, що поїхала відпочивати з дівчатами. Роби, як хочеш, а я відпочиваю. Я заслужила цей корпоратив. Не приймеш назад після нього, залишайся один. Мені теж неприємно жити з незнайомою людиною. Той Дмитро, якого я знала і кохала, пішов. Повернеться він чи ні, залежить від тебе. Вирішуй, час в тебе ще є. Чоловік зазирнув в холодильник, облизнувся, побачивши улюблені страви, а потім згадав, що завжди одягав на себе улюблений светр. Він немов забезпечував потрібний чоловікові настрій. Ось тепер саме час. Поки він шукав светр, натрапив на коробку з подарунками, не витримав, відкрив і майже розплакався. Як тільки Настя змогла дістати те, про що він так мріяв. А він з нею, подумав Дмитро, ні, треба терміново все виправляти. І чоловік почав телефонувати, та вся його добре спланована ідея виявилася під загрозою. Костюми Миколая було неможливо знайти, навіть за шалені гроші. Дмитро був на межі розпачу. Що ж тепер робити? А потім згадав про свій корпоратив. Там зимовий чарівник, ще поки Дмитро був присутній, сів з усіма за стіл. Отже, треба поспішати. Ніхто його навіть не помітив, увесь колектив від душі розвеселився, а Миколай неквапливо збирався додому. Дмитро завбачливо вирішив почекати його на вулиці. «Що тобі треба?» – здивувався чарівник. «Святкувати йди. Он де всі твої», – кивнув він в бік ресторану. «Врятуй мене, будь ласка», – благав чоловік. «Сім'я в біді, мені дуже потрібен твій костюм». «Так не піде, а як же я?» – злякався актор. «Якщо не встигну здати вчасно, то поїхали зі мною», – запропонував Дмитро. «Дорогою все поясню. Може, ще й підіграєш?» «Так часу в мене немає, все розписано», – відбивався як міг Миколай, тільки його вже тягли до машини. Визначити місце призначення вдалося на силу. Дмитро довго не міг з'ясувати, куди вирушила жіноча компанія. Добре, хоч у Насті на роботі охоронець в курсі був. І зрештою Миколай погодився. Прямо в машині, поки добиралися, сценарій накидали. Дмитру дуже сподобався зимовий готель поряд з лісом. Напевно, кращого місця для корпоративу неможливо було знайти. І до того ж Настя сказала правду, гуляли вони самі.
Музика грає, ведучий конкурси проводить, щось там кричить, агітує до участі в конкурсах, але ніякого свавілля. Від душі сміються, плескають, підбадьорюють. Саме час з'явитися, тоном змовника зі стажем прошепотів супутник. Я піду чи ти сам? Сам, прошепотів Дмитро, свої гріхи треба самому виправляти. І ось вже новий Миколай із не надто об'ємним мішком піднімається на ганок. «Вітаю, хлопчики й дівчатка», – прогримів він басом. «Ой, ще один дідусь!» – захоплено вигукнули жінки. «І знову подарунки?» «Ну, це хто як поводився», – не розгубився чарівник. «Нумо, підходьте по одній, будемо дивитися, хто на що заслужив». Подарунки виявилися вельми скромними, але ніхто не засмутився, навіть навпаки, кожна, отримавши сувенір, плескала від захвату в долоні і вголос повідомляла, як їй не вистачало саме цього діркоприбивачу або саме цього набору ручок, а може навіть і степлера. Нарешті дійшла черга до Насті. «Ну, а ти як поводилася, донечко?» – почав Миколай. «По-різному», – зніяковіла жінка. «Напевно, подарунка я якраз і не заслужила. Чоловіка не послухалася і залишила його самого». «А може, він сам винен?» – примружився чарівник. «Ти ж йому говорила, переконувала». «А ви звідки знаєте?» – видихнула жінка. «Бо я справжній чарівник», – гордо випростався співрозмовник. «Знаю я про те, що кохає він тебе, страждає, а провину не визнає, бо сміливості не вистачає». «Страждає?» – стрепенулася Настя. «Ой, дівчата, мені додому терміново потрібно». «Ти що, пішки до міста надумала?» – загомоніли люди. «Зачекай кілька годин, разом всі поїдемо». «Так мені терміново». Вмовляння, що почалися, перервала поява вельми колоритного суб'єкта. Довготелесий хлопець у спортивному костюмі і перекошеному на потилицю ковпаку вдерся до будиночка. «Час рушати, костюм чекають, та й в машині я вже змерз, як цуцик». «То ввімкни пічку, дурнику», – з досадою пробурмотів Дмитро, таку ідею зіпсував. «Та я звідки знав, що ти імпровізувати надумав?» – ображався актор. «Сказав би, а то все за сценарієм вже домовилися». «Ось як», – схопилася за голову Настя, – «сценарій? А я тут страждаю, як чоловікові погано, а йому, дивлюся, добре». «Настю, постривай», – не витримав чоловік. «Я винен, так, дурень, зовсім тебе замучив, але інакше не вмію. Ти ж он яка, ще краща, ніж була, а я? Порівняти навіть соромно. Пробач мені». «Ой, бовдур», – сказала жінка, – «невже не можна було прямо сказати? Разом би все вирішили, я ж тобі пропонувала». «Ну, – м'явся чоловік. Ясно, похитала головою дружина під сміх оточуючих. Впертість раніше народилася. Гаразд, сідайте до столу, сценаристи, хоч подивишся, як я тут із ким порядки порушую, глузливо додала вона.
Додому добиралися з жартами і під вибухи сміху. Кожному було що згадати. Навіть водій раз у раз вигукував, як налякався, коли до нього постукав невідомий хлопець, щоб дізнатися, коли їхати назад. Я ж пам'ятаю, не було його з нами, і раптом звідкись узявся. А Настя і колеги від душі раділи тому, що нарешті сім'я воз'єдналася, і всі розбіжності залишилися в минулому. Саме під Новий рік дива трапляються. То чому ж не тепер? Жінка від душі дякувала доньці за те, що підказала правильний шлях. Не треба мучитися, треба діяти. А Дмитро думав про себе, як добре, що він нарешті здогадався все виправити. Як же без Насті жити? Подружжя нікого не слухало. Вони сиділи поруч, трималися, як і раніше, за руки, посміхалися і обидва мріяли про спільний відпочинок, влітку неодмінно біля моря. Дмитро міркував, як скоріше накопичити грошей, і тільки Настя знала, що в них вже є все для такої поїздки. Дякую, друзі, що дослухали до кінця. Якщо історія вам сподобалася, ставте вподобайку та підписуйтеся на наш канал.